З Юрієм Моклицею ми зустрічаємось у музеї військової техніки в обласному центрі. Раніше лучани знали його як депутата Луцької міської ради, а нині як військовослужбовця Збройних сил, артилерійського розвідника 4-ї танкової бригади. Нашу розмову починаємо зі спогадів про той самий день, коли Юрій пішов у військкомат, аби долучитися до війська. Спершу, каже, не взяли.
Мене відшили, грубо кажучи, сказали, ми тебе запишемо, але ти собі там не до тебе, не до таких, як ти.
Та вже наступного дня Юрій відправився до навчального центру. За освітою він географ, тому й свою військову спеціальність був не проти пов'язати із цим. Втім, там вирішили, що управлінські якості депутата пригодяться на посаді завгоспа.
Я всім завжди приходив, кажу, от дивіться, в мене є там навики спортивного орієнтування, є фізична підготовка, я можу десь там щось, от там розвідка, це. І всі кивали головою, і ну, будеш завгоспом. <laughs> Там, ну, бо що? Ну, бо є вища освіта, то щось трохи, мабуть, тямить, десь працював там на якихось посадах, там, наприклад, заступник міського голови, ну, якихось там таких господарських.
Тож бажане місце собі довелося виборювати. Потрапивши в танкову бригаду, Юрій спробував себе у артилерійській розвідці. Головна задача тут – дізнатися якомога більше даних про ворога, аби вогонь артилерії був якомога точнішим та ефективнішим.
Наше завдання – визначати координати цілей, координати об'єктів, вогневих позицій ворога.
У перші місяці, розповідає, працювали ще з артилерійськими бусолями, спеціальними приладами для орієнтування. На початку травня вперше відправились на передову. Це було на Харківщині.
І ми оце, бусолісти, це ми вперше потрапили, таке село Протопопівка, це Харківська область, ну це була якраз передова, тобто там річка, село, відразу ж річка Сіверський Донець, і там вже були кацапи.
Відчуття того, що за кілька метрів ворог, прийшло вже згодом.
Коли вже ми під'їжджали, вже там дивимося, там димок, там все, ну тоді вже якби почало до мене доходити, що це вже передова. Тобто не було такого, що прямо от ми там готувались, готувались, ну так воно так не виглядало. Ну вже коли ми попали туди, далі вже адреналін, стрес вже свою роботу зробив, тобто свист мін, там ракети, які там летять, розриви, це все воно, да, ясно, що це стрес, але дуже швидко ми адаптувались, тобто в будь-якій незрозумілій ситуації просто лягали. І це, ну, думаю, що може навіть і врятувало.
Найважче, пригадує військовий, було у перші місяці війни.
Зі зв'язком проблеми були постійно, нас майже ніколи радійка не добивала, ми вже там координати як хоч скидали, і смс-ками скидали, і закодованими там координатами, і через 2G інтернет, і ну, просто от різні, і через старлінки теж знаходили там сусідів зі старлінками і від них відправляли. Ну, це були такі пристрасті, але вони давали можливість, по-перше, адаптуватися до умов передової, тому що вони там трошки і відрізняються від всіх інших, ну, хоча б навіть там світломаскувальний режим. Навіть годинник, коли ти підсвічуєш, щоб побачити, скільки годин, він так світиться вночі, що тобі здається, що все, вже всі кацапи знають, де ти знаходишся.
За кілька перших місяців роботи Юрій з побратимами вдосконалили і автоматизували методи артилерійської розвідки, що дуже спростило і пришвидшило їхню роботу. І сьогодні військовий працює над новим пристроєм для артрозвідки, що зветься «Сова». Він каже, має завдання – зробити похибку мінімальною.
Може, там одна людина поміряє, вроді все те саме, там похибка може бути там 10, 20, 30 метрів, а хтось там, в когось може бути 300-500 метрів, а 300-500 метрів – це вже космічна похибка. То ми стараємося розробити кожен раз, щоб наступна версія програми чи пристрою мінімально залежала від людського фактору.
Артилерія, каже Юрій, знищує ворожу техніку й самих ворогів, прикриває нашу піхоту і не дає окупантам розслаблятися. Одні з найпоширеніших гаубиць в українському війську – букет із гвоздики та акації. Вони та й інша техніка з цього ряду – це завжди гучно.
З кілометр від тебе, ну, глибше працює, ну, 122-га гаубиця. Дуже сильно це відчуваєш, там нереально там спати в той час чи не звернути увагу, ну дуже, дуже воно б'є.
Військовий розповідає й про ворожу артилерію. Каже, те, що вона б'є не точно, наслідок великої кількості снарядів, які російські окупанти не рахують. Та й ворог з часом також вчиться, тож недооцінювати його не треба. Особливо це розуміння приходить, коли ти під обстрілом.
Вже там година і тут так кучно все лягає, то ти розумієш, що ну, це не можуть бути чмобіки, ну, блін, ну просто не можуть бути.
Юрій Моклиця на війні вже більше півтора року. Каже, коли йшов у військо, звісно, сподівався, що перемога буде швидкою. В реальності все вийшло інакше, але до цього військовий ставиться з розумінням.
Там кажуть, ну ви ж хотіли, вже всі, хто хотіли, пішли. Та ніхто не хотів, ну хотіли одиниці, ну це тупо хотіти йти на війну, вбивати когось, щоб вбивали тебе. Ну це вимушена дія. І зараз все, що відбувається, це все вимушено, ну бо а як? Приходиться терпіти, приходиться зціпити зуби і продовжувати робити роботу, тому що, ну, війна триває. Немає якоїсь такої романтики, нема там щось, от я там вранці встав, зарядку зробив, вправи поробив і все, вмотивований, заряджений, попив кави, пішов там працювати. Деколи зі скрипом, деколи з сварками, зі скандалами, з поганим настроєм це все робиш, ну, але мусиш, куди діватися.
Після півтора року на війні є втома і заміна б не завадила, каже військовий. Але й бажання звільнити Україну від загарбників у нього ані трохи не зменшилося. Юрій вірить в успіх, бо переконаний, що відвоювати своє треба з вірою в перемогу.
Ніж гірше, бо я чув легенди про... Дуже сильно вірю, бо якщо не буду вірити, буде тяжко, буде тяжче набагато себе докупити, ну, зібрати, тримати.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.